Загальна сума пологів складає десь 1000 доларів.
Я його і так, і так дивлюсь. Нема лиця от зовсім. Голова є, лиця нема.
Зажим для пуповини у нас не було, ми виходили з підручних засобів.
Будь-яка жінка повинна знати, що держава вже заплатила за її майбутні пологи кошти в розмірі 15 тисяч гривень.
Зараз я входжу в сьомий місяць вагітності. Я планувала завагітніти у 27 років. Ніяка війна мені не стала перешкодою.
Від початку повномасштабної війни Росії проти України у нашій державі народилося понад 130 тисяч малюків. Адже війна війною, а життя має тривати. Це «Жити далі». І сьогодні ми з'ясовуємо, як підготуватись до пологів під час війни.
Планую народити в пологовому, я сподіваюся, що це в мене вийде. Але дитинка не обирає, коли їй народжуватися. Тому мені потрібно бути готовою до всіх сценаріїв розвитку подій.
Розрахуйте різні шляхи. Якщо пологи почнуться в пологовому, у вас вдома або, не дай Боже, в бомбосховищі, подумайте, які речі вам знадобляться в кожному з даних випадків. Подумайте, на чию допомогу ви зможете розраховувати. Підготуйте ці речі і знайте, що ви зробили все, що залежало від вас.
Варіант А. Пологи у лікарні.
Загальна сума пологів складає десь 1000 доларів. Це за самі пологи. Окрім цього, потрібно розраховувати на те, що при веденні вагітності також виникають додаткові якісь витрати. Це і медикаменти, і вітамінки, і одежа, яка необхідна для дитини і для матері. Тобто загальну суму ми можемо розраховувати десь на 1500-2000, може, доларів, так, щоб було все.
Про те, що за пологи доводиться платити, знає кожна жінка, що народжувала в Україні. Утім, війна вносить свої корективи і у неписані правила. Лікарі кажуть, зараз пологи безкоштовні.
Вам не треба заключати ніяких договорів з нами, вам треба просто прийти, мати з собою там паспорт, карту спостереження, яка у вас є в жіночій консультації, або не мати її, якщо ви приїхали з якихось територій, де ви не стояли на обліку. І пологовий будинок вас візьме до себе і надасть вам ту допомогу, яка потрібна.
Дізнатись адресу найближчого пологового можна у контакт-центрі Національної служби здоров'я України.
Будь-яка жінка повинна знати, що держава вже заплатила за її майбутні пологи кошти в розмірі 15 тисяч гривень і може розраховувати на наявність всіх медикаментів, які повинні бути в пологовому відділенні, можуть бути застосовані при пологах, може розраховувати на надання медичної допомоги, на анестезіологічне забезпечення. І все це держава гарантує для кожної жінки безоплатно.
І жодних додаткових витрат на партнерські пологи.
Партнерські пологи не потрібно оплачувати. Це просто прихід рідної людини на Той такий хвилюючий момент, який чекає кожна пара одружена, для того, щоб родина стала повноцінною.
І хоч у пологовому стверджують, усе необхідне для мами і дитини можуть надати на місці, Анжела вже приготувала валізку.
У випадку найкращого сценарію, якщо я буду народжувати у пологовому будинку, як я і планувала, мені потрібно взяти тепліший такий набірчик на виписку. Тут шапочка, носочки і все воно тепленьке. Це все коштувало мені десь 1200-1300 гривень. Також я беру базові будь-які повзуночки окремо. Такий костюмчик, це був набірчик, шапочка, царапки і такі, як бодіки-повзуночки. Він коштував 1300-1500. Пелюшки коштували 200 гривень мені. Для себе я беру кімнатні капці, я їх купила, вони новенькі, спеціально для такої події. Пологовий будинок. Ці тапці коштували мені 500 гривень. І гігієнічні мої інтимні штучки замість білизни. Вони коштували гривень 60. Ну і набірчик на самі пологи. Тут в мене є халат і сорочка для того, щоб все пройшло комфортно, ще й красиво при цьому. Він коштував десь тисячі дві. До пологів у пологовому будинку я готова.
Народжувати у пологовому планувала і Марія Жемчужнікова.
Ми планували народжувати вже третій раз, ну ми все третя дитина, я буду народжувати як королева в приватному пологовому. Контракт наш коштував приблизно $2000.
Але у плани втрутилась війна. Варіант Б – пологи вдома.
27 лютого в мене під вечір почалися перейми. Розумію, що вже комендантська година, і написала хлопцям з села, чи пропустить мене тероборона проїхати, тому що вже комендантська година. А вони питають, а куди ти зібралася народжувати? На Київ вже ж не можна, вже підірваний міст. Ну, я просто сказала малюку, давай не сьогодні. І лягла спати. Наступного дня, 28 лютого, о 12 дня ми почули вибух і побачили з Житомирської траси величезний стовп диму чорного. Трохи згодом мені почали писати знайомі з місцевих груп в Вайбері, в Телеграмі, що потрапили снаряди в пологовий. У мене було таке відчуття відчаю, тому що я не розуміла, де мені народжувати.
Я дивлюсь, стоїть Маша, плаче, все, капець, роддом розбомбили, в Макарєві бій йде, і що нам робити, і туди не можна, і і стоїть і плаче. Я кажу, так будемо вдома. І ще був інтернет, я відкрив ролики YouTube для таксистів, і там пошагово все розписано. Я ці ролики передивився, мабуть, раз 10, кожну деталь. І так подивився, Що в нас є, можемо, не можемо. Підготували місце. Ми вибрали цю кімнату, тому що вже не було світла. Знизу камін, тут у нас камінна труба, вона дуже швидко нагріває цю кімнату. І тут через півгодини вже дуже тепло. Тут ми розклали одноразові простирадла. Тут я поклав воду теплу, тут стояв біля вікна, дивився, де лягають снаряди.
Ми не збиралися народжувати вдома, тому збирали з того, що було. У нас залишилась пляшка антисептика з ковідних часів. Потім у мами моєї залишалася пара рукавичок стерильних, також з ковідних часів, одноразові пелюшки. Була в мене якась там упаковка, пелюшка м'якенька така для дитини після народження, тому що він дуже вразливий, в нього вразлива тоненька шкіра. Ножиці нам знадобилися. Зажим для пуповини у нас не було, ми виходили з підручних засобів. Це ось така кліпса для пакетів кухонних. Є вони трошки довші, у мене було трошки коротша. Ще миска з водою, з теплою кип'яченою водою.
Народження сина під вибухи снарядів подружжя вважає дивом.
Останній період пологів, потуги вони називаються, коли вже дитинка має вийти, він просто застряг. І 30 хвилин ні туди, ні сюди. І я кажу, вже в мене такі відчай, ми знесилені, ми не спали ж від початку війни. І я кажу, що мені здається, він застряг. І Олексій каже так розчаровано, мені теж так здається. І це був такий відчай. І потім, я не знаю, якось він здогадався, що це, мабуть, не голова дитини, це, мабуть, амніотичний мішочок. І він його розрізав кухонними ножицями. І дитина просто вилетіла.
Детальну історію про те, як народився Артем Жемчужніков, хлопчик у сорочці, дивіться у наступних відео.
А, все машинально. Радість, радість. А, ні, не так просто. Я його і так, і так дивлюсь. Нема лиця от зовсім. Голова є, лиця нема. І я вже кручу, кручу, а потім я зрозумів, що треба зняти. <laughs> Дивлюсь, вже є.
Злякався.
Є і ніс, і очі, і все є. І, да, я злякався, ну що це за якісь...
Народилася.
Да, хто це таке народився?
Попри надію народити в пологовому, Анжела готова і до пологів удома.
У мене вже є коробочка, яка стоїть біля мого ліжка. Тут є все необхідне із самого базового – це серветочки, вони коштують 60 гривень, пелюшки, одноразові водонепроникні. Також я купила собі необхідну нижню білизну Після пологову, яка буде мене рятувати, я думаю, декілька днів. Також із необхідного в мене два рушничка тут є, один для мене, один для малюка. Необхідні рукавички хірургічні, латексні. Також для малючка у мене є пледик обов'язково, тому що необхідно підтримувати його терморегуляцію, особливо в перші годинки, в перші доби після народження. Так само із гігієнічних таких речей серветка спиртова та антисептики. У мене тут є дві пелюшки. Так само у мене є набори бодіків на різні розміри. Я не знаю, яким розміром народиться дитинка, і тому в мене є всі від там самого мінімального і до десь розміру місячної дитинки бодіки. Носочки я брала тепліші, 4 пари носочків. За них ми заплатили десь гривень 200, десь так. А також придбали зажимчик, прищепочку таку, вона коштувала гривень 20. У цілому весь цей набір обійшовся мені десь тисячі 2-3 гривень. До пологів вдома я готова.
Утім, Анжела не виключає, що цей набір може знадобитись не тільки вдома, але й в іншому місці – бомбосховищі. План В. Пологи в укритті. Сьогодні у більшості пологових будинків України підвали обладнані для того, щоб зустріти нове життя. Але
Світ ніколи не був стабільний. Раніше він нам таким здавався, але був настільки ж нестабільний, як і зараз. Тому завжди варто мати план А, план Б, навіть план В, так і зараз, особливо породіллям, подумати, що я буду робити, якщо мої пологи будуть проходити у
бомбосховищі.
Це більш-менш комфортне бомбосховище, тому що, по-перше, воно знаходиться біля мого будинку. По-друге, воно тепле, в принципі, воно достатньо затишне, тут є ліжка, тут є достатньо простору, є світло, тут є, в принципі, все для того, аби комфортно себе максимально в таких умовах почувати і народити дитинку.
Окрім набору для пологів удома, в укриття доведеться взяти максимальну кількість теплих речей.
Якщо ви народжуєте в бомбосховищі, вам варто з собою взяти ковдру для дитини, пелюшки, одежу для дитини. Обов'язково туди повинна в цю одежу входити шапочка, носочки, шкарпетки, теплий одяг і одіяло для вас, а краще два, щоб ви на одне могли лягти, а іншим накритись. Нема цього, використовуйте те, що є під руками. Шуби, куртки, сведри, Рубашки, все, що є, все повинно бути, щоб ви могли зберегти то тепло. Чому? Тому що втрата тепла навіть мамою при патологічних станах, вона теж може бути критичною.
В мене вже є підготовлений комплект необхідних речей для того, аби загрузити це все у валізку і бути готовою до того, аби взяти цю валізку і піти в бомбосховище. Це ковдра тепленька, вона із 100% шерсті, вона теплесенька і не дуже об'ємна. Тому в будь-якому випадку в мене вона одна буде. Я думаю, якщо буде екстрена ситуація, все ж таки я щось ще прихоплю з собою, щоб на всяк випадок. Це просто буде на випадок евакуаційного куточка, воно там буде лежати. І я розумітиму, що в першу чергу я хапаю все звідти і йдемо в бомбосховище. Все це обійшлося десь в тисячі 4, може. 3,5-4 тисячі, десь так.
Отже, підсумуємо. Пологи у приватному пологовому будинку – 70 тисяч гривень. Народжувати у державному пологовому безкоштовно, усі витрати за бажанням породіллі. Пологи вдома обійдуться майже 4 тисячі гривень. Народити у бомбосховищі – додайте до цього набору кілька теплих ковдр і додаткові теплі речі для дитини. Головне – це бути готовим.
Можуть бути різні сценарії, і абсолютно ти не знаєш, що буде завтра, і тому тобі потрібно бути готовим до всього. Заспокоюючи те, що ти знаєш, що твоя дитинка – це твій стимул і сенс життя. Тому я впевнена, що я народжу здорову дитинку, я буду здоровою, і це вийде зробити в Україні, в пологовому будинку. Раптом ні, тоді вдома, раптом ні, тоді в бомбосховищі, але дитинка і я будемо здорові, і я до цього вже буду готова.
Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку і поширте його серед своїх знайомих. Попри усі жахи війни, українці мають продовжувати жити далі.